Марш! Знову короткі відрізки. Так, і Марина перша, Іван другий. На старт. Марш! Далі, далі. Так. Знову Марина перша. Іван друге місце. Іван, у тебе срібло.
А?
У тебе срібло, срібна медаль. Так. У тебе золота. Можна. Ні, бомбочкою не можна. Ногами вниз. Так. І врізайся у воду. Стрибай. Так, ось такий початок. Ну, майже, трошки, трошки відштовхнутись треба. Так, нахиляйся, руки вище голови. Врізайся в воду. Так, о, нормально. Супер. І відштовхуйся. Так. О, вже краще, вже краще. Ви врізайся у воду. Так. Так. Зрозуміли? А тепер пливемо, будемо стрибати з бортика так само, як тут стрибали. Там. Ногу, так, зачепилась пальцями. Так, правильно. Нахиляйся. Втратиш рівновагу і відштовхуйся ногою. Починай падати і відштовхуйся. Так. Руками і головою входити у воду. Пальцями зачепись за край. Так. Нахиляйся. Голову нижче. Нахиляйся і відштовхуйся. Починай падати. Нахиляйся. Руками і головою входимо у воду. Починай падати і відштовхуйся. Ну, те саме. Більше нахиляйся, щоб не вдаритись животом.
Та не хочу, больно очень.
Ви з меншої висоти стрибали, все нормально, і тут так само можна. Зрозуміла, Марина? Нахиляйся більше, не сідай на ногу. Так, так. Починай. Страшно, нічого, нахиляйся більше.
Так, нахиляйся. О. Трошки краще, але все одно ляпнулася в воду.
Можна просто стрибнути?
Стрибай, як хочеш. Так. Відкладаємо на потім, так? Нахиляйся вниз більше. Нахиляйся вниз головою і руками. Починай. Все нормально, починай. Я розумію тебе. Нахиляйся. І починай. Ну, поки що помилка одна і та сама. Нічого, все буде нормально. Навчишся. Так. Пливіть на ту сторону, будемо з меншої висоти стрибати.